Вітаю вас, мої любі! Сьогодні подивимось, що буде відбуватися на тижні з 15 по 21 грудня в Україні, в Росії, в світі. Тому дивимось, по-перше, для України. Що буде відбуватися? Покажіть мені найважливіші події для України на наступному тижні. Ну, давайте будемо дивитися. То, що розпочалось, мені подобається. От, це ми з вами, українське суспільство, має багато рычагів, багато впливу. Коротше, таке враження, що Україна, українське суспільство стає все більш впливаючим ігроком в світі. Тому що це карта така, що це на майбутнє, це наше планування на майбутнє, це все ми закладаємо зараз. От всі, то, що ми побачимо на майбутнє, оце закладається зараз, те, що ми можемо, вміємо, робимо, і це наш вплив, як от на землі. Далі мені сподобалось щось. От буде відбуватися, дивіться, от якась, ну це може показувати на якусь військову операцію, або на щось, ну це бачите, це як і колісниця, вона як по землі йде, вона, в принципі, теж може показувати карту, вірніше, може показувати на успіх якийсь, але карта Сонця – це ще раз успіх. От дуже скоро, дуже скоро нас чекає успіх. Ну, я не знаю, можливо, це якась буде військова операція, можливо, або показує просто якийсь успіх, в чомусь просуватися буде, де ми будемо просуватися, нас чекає якийсь успіх. Далі, яка неочікуванка? Прийшов Трамп зі своїми розмовами, що він без кінця вже голова в нього. І це все от буде продовжуватись. Оце все наше колупання нашого мозку буде продовжуватись, бо оце, як знаєте, ну, як королеву кубків можна читати, як, ну, розмови, договора. Ну, це не договор, це про те, що ми весь час він без кінця щось каже, щось каже, і це буде продовжуватись, і голова буде пухнути від нього. Далі, отут, скоріш за все, от дивіться, щось от те, що стосується нашого захисту, нове. Мені прийшла думка, коли виклала, можливо, це йде зараз мова про оці домовленості, які будуть стосуватися нашого Це, скоріш за все, це стосується гарантій нашої безпеки, бо це щось нове, що стосується нашого захисту. Але, бачите, що на це йде? Таке враження, що з цього нічого не вийде. Або це щось нове ще буде, може взагалі буде щось нове, що буде стосуватися нашого захисту. Не обов'язково, просто мені в голову прийшло. Але може бути і щось інше. Але воно нічого не вийде з цього. Далі. А от далі мені зовсім не сподобалось, бо вийшов наш сусід невижений, це кремлівська влада. Щось він працює над тим, щоб було багато людей. Ну, от це не військовий зараз показано, або це всередині країни зараз, от будемо розбиратися. Коротше, щось у них там таке відбувається, що стосується багатьох людей і їх роботи. Але от далі взагалі мені не сподобалось. Дивіться, їх чекає. Бо це пішло, ні, це пішло от про нього, про Росію. Це не для нас пішло, бо я спитала, про що це. Чекає якась перемога, ну, це не перемога, перемога взагалі, але якийсь успіх чекає саме у військових діях. І це буде під знаком диявола. В якому сенсі? Це може бути щось, ну, що таке диявол, коли приходить? Це не чесна боротьба, це все одно щось таке, можливо, вони якусь провокацію зроблять, от це саме може стосуватися фронту, або так зазвичай не показує, але теж може показувати жуткі якісь прям, ну, капець якийсь, вибачте за це слово, ну, жахливі обстріли, бо це ж теж як агресія, агресивний, дуже сильний агресивний напад, і їх буде чекати якийсь успіх в цьому. Да, диявол може показувати прямо на обстріли. Ну і знову показують, що все, що стосується війни, всі домовленості, які, бачите, от ми домовленості стосовно війни, ну, нас засмучують, дуже сильно засмучують все, що вони хочуть. А ну, це воно, ну, не ставить крапку, бачите, засмучує. А чому засмучує, покажіть мені. Чому ми засмучуємось так сильно? Хоч бери і взагалі не кажи.
Ну, дивіться. Україна, те, що тримає, оце те, що ми тримаємо, не хочемо віддавати, чомусь у нас сил для цього мало, ресурсів мало. Може, от на цьому, я ж дивлюсь на той тиждень, але дивлюсь трішки раніше. Можливо, оце гроші знову не дадуть, які, і ми будемо із-за цього, ну, засмучені сильно. Ще мені не сподобалось те, що, дивіться, прямо так покажу, що шанс на військовий оцей де союз, поки ще ілюзія. Ілюзія, що визиває багато емоцій, і знову йде ця хитрість. Можливо, це показують знов США. Хоча оця карта у мене останній час виходить на Європу. Коротше, не виходить поки що. Знову сімка мечів, яка ходить, як прив'язана по всіх розкладах. Якась ілюзія домовленості, все, що стосується військових союзів якихось у нас. І знов якесь щось нечесне, щось таке, що хочуть нас надурити. Але мені не сподобалось, що там в нас немає чомусь ресурсів. Давайте ще таке. Покажіть мені, будь ласка, найважливішу подію для України на тижні з 15 по 21. Прям дуже-дуже важливу подію, про яку ми дізнаємось. Знов показує, що військово, щось якась зупинка. От бачите, призупинка якась, але чомусь вона жахає. Призупинка чомусь чогось військового або просування якогось на фронті. От знов показують, мені це здається, скоріш за все, оцих грошей стосується. Бо допомога, яку хочуть нам надати, на майбутнє, ну да, оце вона, знову йде з хитрістю. От йде з обманом, з хитрістю, з тим, що хочуть нас надурити. І знову те саме повторюється, дивіться, прям мені не подобається. Військове, от бачите, для війни ресурси, ну, знову зависають. Ну, от подивимось, що, бо я записую, ще не знаю, що буде оце з цими грошима.
Ну, ми таке дізнаємось. Ну, таке. Щось показали, наче позитивно на початку, а потім якийсь успіх ще й на Росію показали. І ще жуткий, прям, я не знаю, коли це відбудеться, бо карти ж не завжди показують прямо от на цьому тижні. Можуть показати і пізніше, що буде якийсь обстріл дуже сильний. Ну, можливо, бо буде оцей диявол, він це набагато збільшує і нічого гарного не несе. Так, далі. Тепер дивимось, що ми побачимо, почуємо, дізнаємось про Росію на тижні з 15 по 21 грудня. Ну, перше, з чого почали, знов, як про Україну було, знов вийшов диявол, і він отримає успіх. Диявол – це в мене і російська влада, і все, що там у них, бо вони ж... От, або це буде якийсь диявольський успіх для них. В якому сенсі? Це буде щось нечесне, щось таке, знаєте, як через пропаганду, або, до речі, диявол теж може показувати і пропаганду. Ну, коротше, всьому, що вони роблять, а вони нічого не роблять чесно і відкрито, і нормально, це все таке, знаєте, підкилимне, завуальоване, все, що ти хочеш когось посадити на цепок, на оце все, щось у них буде мати успіх. Далі показують, був шанс для якогось, ну, або вибір тут, або якісь, ну, як підписання, ну, не підписання, просто якась домовленість, і ставлять на цьому крапку. Тепер, оце цікаво вийшло, що в них, от іду кудись в інше місце, як з'явиться запал військовим шляхом в якесь інше місце піти. Я не знаю, чи буде це прямо от на цьому тижні, але в них от є, бо це вже не думка, це вже я щось починаю робити. Це початковий поштовх, так, але це вже дія. Дія військова в якомусь новому напрямку. Не знаю, чи це стосується України, чи взагалі світу.
Трамп тут теж намалювався, а як же без нього? Але цікаво якось намалювався, що Трамп, зараз мені прийшла думка, дуже якось агресивно, прям, знаєте, з таким напором на рахунок грошей. Можливо, це Трамп буде продовжувати оце, знаєте, на ці гроші, які в Бельгії лежать, він буде знову хотіти їх отримати, буде на них нападати. Це ж російські гроші, може, тому і випало для Росії. Ну, можливо, в такому контексті. Але буде щось таке від Трампа дуже агресивно на рахунок грошей. Далі вийшли гарні карти. Вийшла башня, вежа, це щось руйнується, вийшло оплакування взагалі. І так несподівано вийшла російська влада. Коротше, щось вони таке, щось в них буде, що або щось дуже сильно буде зруйновано, і вони це будуть прям дуже сильно печалитися на цю тему. Щось в них прям печаль-печаль буде. Хай так і буде. Це гарні карти. Далі. Щось в них на рахунок, от показують, що це, ну, їх військові, військова стратегія, військові дії. Не так же вдало йдуть, вони не отримують всіх можливостей, які взагалі є, бо тільки частково щось їм вдасться. Не буде в них прям впливу такого повного, який би вони хотіли. Далі показують, що, можливо, їм доведеться навіть звідкись відступати, і це буде їх дуже-дуже сильно засмучувати. Ну, а тут знову вже випадало знову домовленості, які, от бачите, на яких прям, на рахунок яких от цих домовленостей, де прям, я не знаю, з ким вони будуть воювати. Ну, це не бій військовий, а це доказування своєї позиції. Я хочу так, а не як по-іншому. І це все мені набридло, я хочу тільки так, як я. Ну, це на рахунок, мабуть, оцих домовленостей, який Трамп всім псує. Щось, мабуть, теж буде в них відбуватися. Ну, оце показали вежу, гарну таку. Зараз ще спитаю. Покажіть мені, будь ласка, чи будемо ми нищити в них оце, що ми завжди нищимо? Нафтові всілякі там ці заводи, будь-що, чи будемо ми щось нищити в них на Росії?
Ну, прям так не показує, що ми там щось нищимо, бо вони стоять, от, все ж таки їм вдається щось захистити, мабуть, щось вони нове, хитре щось придумають. Але все ж таки в них недостатньо ресурсів, от ресурсів у них недостатньо, але все одно вони розповідають, їх недостатньо ресурсів, вони розповідають, ну, не знаю, може вони що розповідають, що у них недостатньо ресурсів, ну, не знаю. І ось тільки от щось буде таке приховане, можливо, при якійсь поїздці, ну, буде якась, рух якийсь, скоріш за все, і буде щось, або неможливить якусь поїздку, яка ну, буде тайною, прихованою. Це показує, можливо, ну, що вона не відбудеться. Вони, мабуть, напланували щось, воно не відбудеться. Я не знаю, для чого це нам. Або показують, що у самій, от коли буде вона відбуватися, може там щось таке відбутися, що навіть, ну, не показують, що когось конкретного тут там вбили, або щось таке. Ну, показали тільки, що в них ресурсів там, але вони з хитрістю щось намагаються відбити, відстояти свої кордони. Ну, таке показали. Далі, покажіть мені, будь ласка, а що важливого буде в світі на тижні з 15 по 21? Буде щось таке важливе в світі, про що ми дізнаємось? Спочатку покажу. Одразу показали. Я питаю про світ, а мені показали війна, світ на майбутнє. Знов, от, до речі, мені не перший раз це показують. І прям мені здається, що дуже подібне випадали карти, що світ, війна чекає, от як знаєте, світ, я ж питаю про світ, мені карта світу випала. Готуються, або вони готуються до війни, або їх чекає війна. І йдуть, от дуже неочікуване, от це, знаєте, ну, туз мечів, це таке, що, знаєте, ну, це може показувати як ідея, думка, але в нашому випадку зараз це все показує, знаєте, як, може, таке неочікуване щось, але те, що змінить повністю, ну, якщо оце враховувати, що війна йде по світу на майбутнє, дійсно, що вона не Незворотнє змінить, але це показує, що буде неочікувано, воно так різко, але незворотнє змінить, не показують, що змінить, я зараз ще перепитаю. І це визови, ну, буде прям багато-багато емоцій на цю тему. А ну, покажіть мені, будь ласка, більш подробиць мені дайте, про що це? Про що це незворотні зміни? Ну, звісно, що якщо розпочнеться війна, то це незворотні зміни. Так дивно показали. Якесь йде блокування України. Причому тут до того, і це призводить до ну, прям неприємних таких емоцій. Я не хочу це бачити, я хочу відвернутися, мені це не подобається. А далі йде, я ж спитала, до чого це, що це за незворотні зміни? Йде якесь прям руйнування, але чомусь пажики. Пажики може показувати молодих людей, якісь починання нові. От щось зруйнується таке. Або прям напад може показувати. Бо це вежа, бачите, щось прям от летить і руйнується. Але чомусь показали людей молодих. І таке враження, що до цього, от до цього нового шляху ніхто ще не готовий. Ну, подивимось, я не думаю, що це буде прямо на тому тижні, що щось буде, якийсь напад, бо там була, по-перше, зірка, яка розтягує в час і показує, що буде трішки пізніше. Чому показали зараз? Ну, тому що карти, вони показують те, що буде, а не завжди показують тих, ну, в тому часі, що в часових рамках, про які ми питаємо. Щось буде відбуватися. От воно, знаєте, як назріває, назріває, назріває. І оце, до речі, <laughs> Вежа, <laughs> вона, знаєте, як може <laughs> трактуватися ще як от нарив, який прорвався. Тобто воно може так от прям прилетіти на голову, несподівано, ніхто не очікував, а вони вже тут. Ну, ще раз кажу, що, скоріш за все, це не буде прямо на тому тижні, тому що там першому, що випала зірка, а це не зараз. Ну і наостанок, давайте все ж таки, от покажіть мені, будь ласка, от що прям гарне-гарне, прям от найкраще чекає на Україну от найближчим часом. От що нас прям гарне таке чекає? <laughs> Я спершу питаю про Україну, мені показали. Якийсь наступ Росії буде дуже невдалим. Бачите, Росія оплакує те, що вони кудись рухались, кудись до чогось йшли. От то, куди вони йшли, їм не вдасться. Сподіваємося, що це мається на увазі якесь військове просування, що вони хотіли. Я ж писала для нас, що нас дуже гарне. От нас чекає десь успіх, а нас чекає десь успіх. От ми кудись будемо теж рухатись. Їм показали колесницю, верніше, спочатку показали колесницю для Росії, це як по землі. Це теж рух, не обов'язково це рух по воді, але можливо, я не знаю, про що це. Мені колись я про Кримський міст питала, і мені прям показали от цю карту як Кримський міст. Не знаю, про що це буде зараз. Бачите, як летить і летить дуже успішно на Кримський міст. Ну, я не впевнена, що це буде прямо про Кримський міст, але в якомусь напрямку, якщо не прив'язуватись, це буде якийсь новий напрямок, куди ми будемо рухатись дуже швидко, і нас чекає перемога. Успіх в цьому напрямку. Ну, хай так і буде. Дякую. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо щось сподобалось. Бережіть себе. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.